У Звягель-центрі відбувся випуск Першої академії лідерства для молоді «KOD TAMERLAN. Лідерство нового рівня». Ця академія про силу, рішучість і стратегічне мислення, про лідерство, яке формується у непростий час війни, і про молодь, яка бере на себе відповідальність за майбутнє.
Ідея створення Академії лідерства KOD TAMERLAN постала перш за все із пам'ятування, саме живого пам'ятування, тому що мені дуже хочеться, аби про наших полеглих захисників, наших рідних героїв пам'ятали не лише в пам'ятниках, а ще й завдяки якимось діям, для того, аби інші могли надихатися, розвиватися, щось робити корисне, так, як би хотіли того ті, хто вже, на жаль, не з нами, хто віддав найдорожче своє життя за те, щоб ми, ну, насправді жили і могли щось реалізовувати. Тому, власне, були різні ідеї, як, який проект пам'ятування саме зробити, але коли ми почали так брейнштормити умовно, то зійшлися з командою на тому, що саме Академія лідерства, саме освітній проект буде найбільше про Тімура, тому що він дуже любив навчатися, він любив допомагати іншим, вкладати в знання багато ресурсу. Тому ми вирішили, що дати нашій молоді місцевій розвиток, дати їм всі засоби для того, щоб вони потім змогли ще більше і себе особисто реалізувати, для нашої країни, для нашого міста зробити. Ми зрозуміли, що це саме та ідея, і, власне, так ми почали потрішки камінчик до камінчика реалізовувати величезний проект, і, власне, сьогодні його фіналізуємо вже.
Академія лідерства Тамерлан імені Тимура Абубакарова – це якраз про те, що Тимур любив за життя. Так? Працювати з молоддю, розвивати в них лідерство, виховувати в них бажання рухати світ, змінювати Україну і змінювати свою громаду. Тому ми безкінечно розповідаємо про досвід, досвід Звягеля всім громадам в Україні, де ми є. Ми проактивно пропагуємо, так би мовити, все більше і більше таких проєктів живого пам'ятування. Ну і мені видається, що все, що робить молодь сьогодні, це наше завтра, через п'ять років, десять, п'ятнадцять, двадцять, а Україна має вистояти, і молодь в цьому відіграє дуже важливу роль.
Випуск став підсумком кількамісячного навчання, спільних дискусій, тренінгів і проєктів.
Це неймовірна можливість втілити власні ідеї, які ти напрацьовував роками, і зустрітися з людьми, які безмежно вдячні, передати свій досвід далі майбутньому поколінню. І ми щасливі прийняти цей досвід, так би мовити. Я познайомилась з дуже багатьма талановитими людьми. Кожна зустріч, кожна зустріч з цими співдумцями була найкращою, мабуть, в житті, одною з найцінніших, тому цей проект – це точно можливість втілити всі свої найкращі думки та мрії в життя, які має продовжувати жити далі, на мою думку.
Академія лідерства KOD TAMERLAN – це для мене перш за все люди.
В першу чергу це коло однодумців, з якими ми разом розкривали нові аспекти в галузях нашої країни. Ми слухали різних спікерів, які багато чого досягли у своєму житті, які є яскравими прикладами для наслідування. І я дякую Катерині і її сім'ї за те, що вона разом з командою доклала стільки зусиль для того, щоб ця академія жила.
Під час панельних обговорень говорили про лідерство у воєнний час, виклики і можливості для нової генерації. Перша панельна дискусія мала назву «Від ідеї до реалізації Академії лідерства для молоді KOD TAMERLAN».
Сьогодні якраз родина Абубакарова, вона під цим кодом Тамерлан сьогодні мотивує кожну родину, якщо вони лише прийдуть в ветеранський простір, щоб ми зробили все, аби вшанувати пам'ять тієї людини, чим вона займалася до війни, зробити це таким важливим проектом пам'ятування. Тому я ще раз хочу подякувати нашому ветеранському простору Звягелю, я хочу подякувати всім людям. Цей, ця академія, зрозуміти потрібно, вона без жодної гривні з бюджету була. Це люди, які приїздили ось просто з Києва, зі Львова, з Луцька, і вони ніколи не питали про гонорар, і вони розповідали по-чесному не лише про те, чим вони сьогодні займаються, а вони відповідали на дуже важливі питання для нашої молоді, як ви досягали цього шляху. Тому я ще раз хочу подякувати Катерині Кармазіній і всій родині за те, що ви робите дуже важливу справу.
Також відбулась панельна дискусія «Лідерство. Виклики під час війни».
Я дякую всім, хто приєднався до вашого курсу, тому що нашій країні дійсно потрібні лідери. Лідери з стратегічним мисленням, лідери, які зможуть відновити країну в післявоєнний час.
Насправді дуже приємно, коли я от прийшов сюди, побачив, всі говорять про лідерство, про майбутнє. Та ви вже лідер. Ви сюди прийшли, тому що ви розумієте цю відповідальність. Ви розумієте, що майбутнє, яке ви візьмете, це те, що дійсно за вами підуть. Ви та молодь, яка поведе за собою Україну.
Молодь презентувала власні ініціативи, над якими працювала протягом навчання. Проекти спрямовані на розвиток громади, підтримку ветеранів, екологічні та соціальні зміни, екопідтримка Збройних сил України, сміття сортуй, життя рятуй, аматорський театр «Відчуй себе» та амбасадор волонтерства у Звягелі «Шлях пілігрима». Завершила подію урочиста церемонія вручення дипломів, подяк та сертифікатів. З вітальними словами від громади звернулася секретар міської ради Оксана Гвозденко.
Вражена нашою молоддю.
Вони не лише креативні, вони в першу чергу небайдужі, круті молоді люди. Незалежно від того, який сьогодні проєкт виграє, я впевнена в тому, що мене підтримують мої колеги-депутати, підтримує нас міський голова, і ми зможемо реалізувати і ті проекти, які сьогодні не стануть переможцями. Хочу сьогодні щиро подякувати пані Катерині, вашій родині і усій вашій команді. Подякувати вам за цю ініціативу і сказати, що ви сьогодні є просто прекрасним прикладом того, як можна організувати живе пам'ятування.
За результатами конкурсного відбору перемогу здобув проект «Аматорський театр «Відчуй себе». На його втілення від родини Тімура Абубакарова Тамерлана команда отримала сертифікат на суму сорок тисяч гривень. Решта учасників також не залишилась без нагород. Команда «Екопідтримка Збройних сил України. Сміття сортуй, життя рятуй» незабаром відвідає місто Хмельницький, який є одним з лідерів екологічного сміттєсортування в Україні.
А набагато простіше, коли ти можеш покращити те, що побачив. І тому Звягельський бізнес-клуб, головою якого я є, вас нагороджує сертифікатом на відвідання цього міста. Ми беремо всі затрати на себе щодо відвідувань цього міста і цього закладу. Я так розумію, що це буде сортувальний заклад. І щоб ви насправді побачили, і, можливо, тоді ви зможете його реалізувати тут. І я думаю, що він реалізується ще в кращому стані, ніж реалізовано там. Тому що ви молоді, ініціативні, і у вас буде точно краще.
Проект амбасадорки волонтерства у Звягелі «Шлях пілігрима» вже презентований Раді Європи та включений у проєктну заявку. Це проєкт живої пам'яті, що народився із вдячності та віри у нашу молодь у місті Звягелі, яке знає високу ціну мужності.